Всіх вітаємо в себе на каналі. Добрий день. У нас спекотно і курчата заховані в холодочок. Сонце шпарить. І я не знаю, як далі з цим бути і як це все витримувати. Поливаємо постійно, коли є світло. Так що якось так виживаємо в цьому році. Таке в нас кошмарне літо. Зато квіти красиві. Квіти є, квіти є завжди. Бентаменята ростуть і вреднічають, як завжди. Все переймають у своєї <laughs> мамульки. Бачите, які вони? Красунчики. До речі, кому потрібно півників бентамки підрощених, звертайтеся, тільки самовивіз із Київської області. Далі йдемо в господарчий двір. Це наші каченята цього сезону. Спочатку вони сиділи в цьому вольєрі, а далі покажу, куди ми їх переселили. Переселили в той вольєр, де були свинки. Свинок ми вже порізали давненько, але відео я ще не показувала. Якось покажу вам, яка вийшла свіжина. Так, дивіться, ось тут каченята, пару виводків, з ними ще два гусятка, ну гусяток вже забрали. В цьому році я гусеняток собі не залишала. Ось качка, в принципі, нормальна, але трішки в неї є свої приколи.
А це куди, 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 папа?
Ось сюди ми їх перекинули, перевели в цей вольєрчик, де були свинки. Їм тут добре, сухо, і сонечко є, і покупатися є де. Ось. Так що ростимо цих каченят для себе, але якщо буде в когось бажання, то підрощених можна взяти. Але також лише на самовивіз Київської області. Є, до речі, дорослі качки і селезні. Несуться до сих пір, так що, якщо когось цікавлять, будь ласка, приїздіть, забирайте. Качки в нас крупні, білі, суміш української індокачки. Ну, чому української? Тому що вона в Україні живе. <laughs> І оцих важковиків білих, крупних. Роками я розмішувала кров і вийшли в мене гарні домашні крупненькі білі індокачки. Попадаються, проскакують іще отакі рябенькі, там пару штучок є, але в основному маса це білі. Чому проскакують рябенькі? Тому що ми тримаємо вже цих качок дуже давно, вже, напевне, більше 15 років. І виходить, що кров то я постійно вливаю. Зараз перейшла на білих крупних оцих індокачок, але іноді проскакує, бачите? Ну, вони ще пару років, якщо не залишати отаких рябеньких, то взагалі будуть чисто-чисто білі качки.
В мене вони також були крупні, але я ще вливала ж нову кров цієї німецької крупної. То коли вливала, коли купувала в людей, то по вазі вони були такі самі. Тому можна вважати, що і в мене так само крупна оця кров важковиків. Дивіться, погнали як. Випускаємо їх вже на вулицю, вони вже бігають, купаються, так що, якщо цікаво, то можна буде подивитися далі в відео.
Ходилися, накупалися і вже сидять. Вон де сохнуть, відпочивають.
Що я помітила за цими качками? Що вони тільки єдине, в чому вибагливі, то це в комбікормі.
Вон їхня їжа.
Тобто має бути збалансований корм.
Тільки крильцями.
Я сама роблю гранулу, ви знаєте, вже не раз бачили.
Сушиться крильцями. Так трошечки
А хто не бачив, подивіться мої старі відео.
провітрюється.
І коли вони починають обростати пером, це десь коли їм місяць, трішки більше, плюс-мінус, в них може розпочатися розкльов, якщо їх не випускати на вигул, так як в даному відео на траву. От тоді, коли в них починають обростати пір'ям крила, коли такі трубочки на крилах, от тоді в них саме активно розвивається розкльов. Тому їм потрібно і в цей час збалансований комбікорм і обов'язково вигул, ну і в ідеалі, звичайно, щоб вони могли купатися. Ось ми в цьому році їх ось сюди, в цей басейн запускаємо, який зроблений водоспад над криницею, і вони чудовенько ростуть. Далі в відео також буду показувати, як вони ростуть.
О, вигулялися і вже хочуть додому їсти.
Нічим ніколи індокачок маленьких, дорослих не пропоюю ні від глістів, ні від чого.
Ну, пішли, пішли, підемо їсти. Мої маленькі. Куда па, вона вже зайшла була. А, господи. Куди, куди ви біжите? Давай, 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 давай. Додому. Куда? Зараз. Зараз, зараз.
Велику?
Ні, малу. А йдуть свою. Айда. Ш-ш-ш-ш-ш-ш.
Ідіть в свою клітку.
Це наші мішані, той виводок, що я вам показувала раніше, що ми собі залишили. Ось, підросли вже, тьфу-тьфу, також бігають по вулиці, набираються здоров'ячка, сили, комашок, жучків і всього іншого. Ось, маю надію, що в цьому році не похворіють. Вони пропоєні від кокцидіозу і більше ні від чого. Ну, тобто більше я їх не пропоювала нічим. Курчаток я від глистів ніколи не пропою. Від глистів в плані, як в класичному розумінні цього слова. Тому що, зараз поясню. Тому що деякі люди глистами називають еймерію, тобто кокцидії, оці одноклітинні паразити, які, ну, дуже сильно впливають на здоров'я молодняку, в основному курей і індиків, ну, сухопутної птиці. Так само цесарят. От їх називають ще глистами, але це неправильно називати. Глисти є глисти, а є кокцидії. Тому в правильному розумінні слова глист я пропою тільки дорослу птицю. Малих я не пропоюю від глистів. Бентаменятка ось бігають, бачите? Бентамочок також пропоювала від кокцидій, еймерій, тобто від еймеріозу. Ну, я кажу, деякі люди називають еймерії глистами, ну, це неправильно так називати. Якщо чесно, за роки утримання птиці і курчаток, і дорослої птиці, то глисти, ну, як глисти, справжні такі довгі глисти, зустрічала тільки пару разів за весь час, тільки у дорослої птиці. Якщо я зустрічала глиста в їхньому посліді, то тоді розуміла, що птицю треба пропоїти ще раз. А у малих курчат ні разу за весь час утримання ні разу не зустрічала ніколи глистів. В основному молодняк хворіє це цими еймеріями. Ну, бувають ще й інші хвороби, але в основному це їхня основна хвороба. Тому обов'язково робити профілактику кокцидіозу. А от дорослу птицю обов'язково глистогонити 2 рази на рік. Можливо, навіть 3 рази, але дивлячись, яким препаратом. Тому що я глистогоню
Чіпа, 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 чіпа.
один раз і потім другу глистогонку не роблю.
Чіпусі.
Я даю зразу просто більшу концентрацію. У мене, до речі, є відео на каналі за минулі роки, чим я пропоюю від глистів. А другий раз робиться через півроку. Ось, ну, є різні препарати, і якщо, наприклад, в інструкції написано, що потрібно, там, наприклад, альбендазол пропоїти 3 дні підряд, або там пропоїти раз, потім через 2 тижні повторити, ви дивіться і робіть так, як указано в інструкції. Але птицю дорослу глистогонити обов'язково потрібно. Ну і зрозуміло, що не випускати недорослу птицю, я маю на увазі молодняк, на росу не потрібно. Не потрібно випускати після дощу, тому що дуже активно в цей період розмножується еймерія і вони захворівають. І якщо, в принципі, здорова птиця доросла, то здорова птиця і молодняк. Якщо занести якусь інфекцію в двір, то, звичайно, що буде хворіти і молодняк. От в мене в тому році дуже багато похворіло молодняку. Дорослої птиці все добре, а молодняк похворів. А чому так сталося? Аналізую це тільки так, пояснюю тим, що в нас був дуже великий паводок в тому році, вся вода стікала в наш город і на наше подвір'я зі всіх городів наших сусідів. Деякі сусіди тримали птицю, сусідка наша там з сторони входу тримала також бройлерів, і щось у неї там було, зрозуміла. І коли був паводок, наш участок, наша діляночка саме нижче, і звідти просто текла з її подвір'я вода, ну, прямо струмком до нас. І я так зрозуміла, що в ґрунт попали шкідливі, оці якісь хворобливі бактерії, віруси. Звичайно, що вивелись курчата, ми їх почали, ну, коли вже паводок пройшов, ми їх почали випускати у вольєри на вигули, але в ґрунті вже була інфекція, і тому вони хворіли. Хворіли і здихали, і ніякі пропойки не допомагали. Тому от у нас така ситуація вийшла. В цьому році ми оцих сухопутних випускаємо на цей бік, оцих курчат на цю сторону, тут такого великого паводка не було. А вже зі сторони городу туди вже будемо переганяти каченяток. Ось, тому ось такі ситуації також трапляються.
Ціпонька. Ціпа, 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 ціпа.
Все, всім дякую, всім пока.
Ціпусики. Чип-чип.